Так, наче все провірив, фари працюють так, як має бути, поворотники теж працюють. Вітаю глядачів на моєму каналі, з вами Фермер Sviatoslav, і це у нас РП на карті Красильку Farming Simulator двадцять два. Сьогодні я їду на торгівлю, виходить, буду собі, певно, що купляти якогось комбайна. Буду придивлятись там на Нива ес ка п'ять, на Нью Холланда, Massey Ferguson, John Deere, на різні фірми комбайнів. Буду ще там придивлявся на тракторів. Хочу ще собі придбати, певно, що з якогось одного або два трактора, бо то маю тут ем те зешку вісімдесят один, ні, вісімдесят крапка один і трактора Кия. Трактор Кия то я перекрасив в червоний колір. Дякую, що підказали мені у коментарях, за який колір його перекрашувати, я його перекрасив в червоний. А ем те зешка виходить у нас у синьому кольорі, і правда кажучи, я поміняв на ній шини, поставив, виходить, ось такі вузькі шини. Це виходить для того, щоб е, можна би було цим трактором працювати на полю, трохи, трошки попідливати е, різні там культури живності. І таке. По мінімуму тут виходить, подокупляв я ще там сівалку я поміняв, бо та стара сі поміняла, той бляха-муха поламалася. Е, придбав другу, потім культиватор, виходить, купив ка пе, вроді ка пе ес чотири навісний, якщо не помиляюсь, так, ка пе ес чотири навісний. Ну та й все, по мінімуму тут таке маю господарство, чуть-чуть такого. Там виходить, ще я думав, що буду е, щось будувати на тому полі, так як я давніше розказував, але подивився, по коштах у мене дуже сильно не виходить. Там при... виходить, я ще е, посіяв там на полі, я не пам'ятаю, чесно, що я там сіяв, чи ячмінь, чи пшеницю, щось я уваги не дав, але ж там то поле засаджене, так що тепер не пропаде то поле. Ну добре, давайте будемо сідати, бо то якраз та година підійшла, коли відкривається там торгівля там. Якраз у нас виходить десята година дня. Добре, заводимо машину, будемо помаленьку їхали. Так, вивертаємо руль наліво, дивимося, чи нікого немає по сторонах. Добре, поворотник наліво і поїхали. Акуратненько, не спіша, не спішити, звісно ж кажучи, і поїхали ось так. Добре, ось така нині, чесно кажучи, і гарна погода, і трошки зимнувато на дворі. Не думав, що сьогодні буде так зимно. Навіть у дубльонці сам сиджу, бо захолоднувато, чесно кажучи. Тут може дорогу скоротити. Ну, добре, так, поїдемо вже асфальтом, не будемо їхати туди, бо ще в мене ходова полетить, потім прийдеться міняти там її підвіску, її спружини. Коби би це не полетіло, бо то як полетить, то ще буду ходив пішком, як щось би було треба. А так, то ще машина хай пожиє. Треба пошанувати машину, то що маю. Добре, добре, добре. Це тепер куди? Направо вертати, якщо я не помиляю, вроді. Добре, направо. Так, тут нічого немає, увертаємо. Ось так і поїхали.
Вроді торгівля там іде, вроді бачу, де то... Так, хтось там. О, бляха, чуть не виїхав на ліву полосу, хоча не бажано. Так, вроді машин немає. Так, можемо обігнати, чесно кажучи, щоб не гратись довго там. Так, то виходить жінка за рулем. Та як жінка за рулем, то це понятно, що то буде довго сі їхати. Добре, що швиденько переїхав. Поїхав. Так, торгівля десь тут, а вроді цей поворот. Я їду так на око, по дорогу, дорогу так собі пам'ятаю, але вроді це сюди. Добре. Що ти, ти вже не тягнеш тут? Йолки ти палки. То сцеплення добре, я не вижив, і машина виходить так. Пробуксовку дала. Ух, вже щось бачу, не розумію, що тут таке є. Правда кажучи, я трішки далековато, якась сівалка, чи що це, чи культиватор. Що тут таке є? Ні хрена сі це техніка імпортна, ні хрена сі це John Deere, йолки ти палки. Йопересете. Це що тут приїхали за якісь богачі самі продавати техніку? Так десь тут вроді мала би бути парковка для машин. Я фігію, ні хрена сі, це Fendt Vario якийсь там вісімсотої серії чи якої. Йолки ти палки, це, це парковка тут, а бачу, що машини стоять. Давайте легонько тут обернемо, собі тут з краєчку припаркуємо. Ось тут якраз місце є, ось тут я покладу холодок. Давайте зараз подивимось, що це тут за техніка така. Добре, руль уже виверну. Так, глушу. Так, машину закриваю на замок, звісно ж кажучи, щоб ніхто сюди мені не поліз, бо виходить, і вкрали в мене і КамАЗа, і туди трактора, і мотоблока вкрали, і так виходить господарство, господарство в мене практично розікрали. І це, бляха, цей шлагбаум не піднімається, це треба перелазити через нього. Добре, перестрибнемо, подивимося на цього трактора. Я фігію, та ж це виходить Fendt Vario дев'ятсот сорок два, йоперсете, та він, певно, що коштує там з пару мільйонів доларів, я хренію, ось така сівалка, йолки-палки. Це John Deere, теж є там з старшої версії. John Deere виходить вісім ер ер, R чотириста десять, йолки-палки. Я охренію, чесно, я би хотів собі таку техніку, це якісь багачі тут поприїздили там. Курча мать. А де той тут має сидіти, що білети дає, щоб вхід на територію? Чи тут нема? Нема того дядька, то значить можна тут входити. А бачу, що хтось з людей тут стоїть, все-таки торгує. Та, дядько у халаті стоїть, певно, що може собі сидіти, або цей власник цього трактора. Комбайна, йо переситай, що це за техніка? Я охренію, це такий фен, це такий, що це таке? А що він то робить? Щось косив, перший раз такі бачу, йо пересите. Такі комбайні, йолки-то-палки, тут дикі диски йдуть, що перемелюються все, ні хрена сі, це, це, йой-йой-йой. Тут такі тракторці міні, щось вони там робити тут. Це що таке у нас виходить?
Ландіні якийсь, хрен знаю, перший раз таку чую, якась індійська фірма чи що це? Не знаю. Це якийсь, я не знаю, що за трактор, перший раз бачу, це у нас Фендт. Ну Фендт, то понятно, хоч по вигляду. Це Нью Холланд, але це мініатюрний, такий маленький, це виходить на господарство, аби зійшло там, наприклад, траву покосити чи ще щось. Його стає з головою. Так, а тут а що це у нас? Е, трактор Стюар. Як правильно прочитається воно, то правильно, що так читається, добре. Ось такий трактор, ну файний, файний. Я, він, певно, що сильніший від мого МТЗшки. Не МТЗшки, а трактора Киє, по-любому. А курча, сидиш на прицепі, коби би дивився чоловічу, то й ти би не впав. А тут торгує чоловік бензопилками, ніхрена сі тут фури. Я фігію. Йолки ти палки, це що за поливачки такі це пішли? Ніхрена сі трактор. Йо пересете. Це що за трактор? Це клас. Виходить дев'ятсот шістдесят Аксіон. Ні, йо пересете, я фігію, це махіна. Це що, не... <gasps> Це ще один такий самий трактор? Чи це... Та, теж Фендт дев'ятсот сорок два Vario з цієї серії і теж тут стоїть, продається. Але певно, що це все дорого коштує. Чесно кажучи, навіть не хочу питати, бо тому що я приходив тут подивитися на такі комбайні, думав, що буду тут Нива ес ка п'ять, е, там Ростельмаш до тисяча п'ятсот, а їх немає. Ну добре, ще подивимося, що то за вантажівка там стоїть. Що то таке КамАЗ? А ну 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 ну. То то певно, що мій КамАЗ. Курва, а що він тут стоїть? А ну ну ну. Тихо. З ним мене, він мене не цікавить. Та це ж мої номера. Йолки ти палки. Ну. Дай Боже, чоловіче.
Дай Боже.
То ти торгуєш цим КамАЗом?
Та я торгую цим КамАЗом, дешево продається. Купуй за половину ціни. З легкістю зараз тобі його продам.
Та? А ти відки цього КамАЗу взяв?
Е, то мені по наслідству си дістав. Від моєї прапрапрапрабаби.
Чоловіче, що ти мені лапшу на вуха вішаєш? Це є мій КамАЗ, мої номера. Тобі документи, курва, показати, чи що?
Що ти мені розказуєш, що взагалі не твій КамАЗ, а ну показуй мені документи, а?
А що вже запанікував? Що вже очі бігають? Відки взяв цього КамАЗа? А ну, чекай тут мене. Зараз я прийду. Курче, мать. Та це, це певно, що мій КамАЗ, треба швиденько летіти по документам, аби цьому ідіотові показати, що то... Та що я буду туди оббігав? Стій тут! Аби цьому ідіотові показати, що це точно мій КамАЗ. Бо то, курче, мать, мої номера. А, бляха-муха, я чесно не сподівався, що я прийду сюди на торгівлю і буде продо... торгував моїм майном? От гімнюк. Тут ще й перекрасили комбайн. У мене комбайн, такий комбайн, бляха. Вантажівка була покрашена у, у жовтий колір. Е, і це все перекрашували, там тільки номера залишили мої. Так, зараз треба бігом брати документи, ще двері, курча, всі не розмикають. Курча мать!
Де той ідіот сидів? Курва, він поїхав на моєму камазі, треба швидко сідати, жигульку заводись і заводись, бо я чув, що якась машина перша виїздила. Я підбіг туди на ту місцевість, курче, його немає, треба бігом доганяти, бо то я чув, як перший камаз якийсь виїздив. Куди то він поїхав на моєму каз... на кам... моєму камазі? Курче мать, де він сидів? То вроді не мав би куди інакше би поїхати тут. Во-во-во-во-во-во. Десь куди ти їдеш? Бляха, чуть ДТП сі не стало, гоу. Курче мать. Та іди нафіг, чоловіче, ще не про... Ти, бляха, засадив мені бампера, ну, ну на шлях трафи таку людину. Так куди це він їде? Ми камазом моїм, а? Треба якось зараз тормозити. Курче мать, жигулька не тягне, що це є? Так, давайте його ось так обженем. Давайте, давайте. Бляха, пістолет наставив на мене, його пересити треба у біком. Сховатися. Курче мать, то що це, якийсь бандит якийсь нахрен, чи що це є? Йо пересите. Зараз буду по, по мені стріляв, то давайте акуратно буду їхати тут ззаду. В принципі, менш більш бачу, де він їде, бо бачу, виходить і причіп там синій. Давайте якось, може, обжену, попробую його затормозити. Давайте тут, може, якось через корчі пролечу. Ось так. Курча мать. Давай, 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 давай. Ось так, щоб він мене менш більш видів. Давай, газку. Моя ласточка, моя солодесенька. Ось так вилітаємо на другу. І тормозим його, тормозим, тормозим. Де він їде? Бляха, я поворот промахав. Ходить. Він туди увернув зразу. Йо, пересете, він певно, що бачу, що я його обганяю. Куди він це їде? Тихо, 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 тихо. Куди ти, ти заїхав до лісу, йолупе? Що ти робиш? Що ти твориш, а? Стоять! Курча, стоять, я сказав. Стій! Так, перекриємо дорогу ось так. Так. Ну що, до- до- добігав всі? Все? Чоловіче, забери пістолета, не роби дурного. Добре, я тобі дорогу пускаю. Курча мать. Мені пістолета приклав до голови. Я чуть сі не всів. Добре, давайте від'їду в сторонку, десь тут зараз мали... машину залишу. І зараз швиденько тут пішком. Тут десь машину лишу в лісі, ніхто її тут не вкраде з цигані. То буде капець вообще. Давайте тут десь залишу тут машину, ось так.
Та лишу. Давайте замикаю тут дверці. Добре, буду йшов помали. Так він камазом стоїть, певно, що може до когось там дзвонить. Або пильнував, де я поїхав. Так, ну треба почекати з пару минут, може десь зараз поїду далі, але треба попильнувати, що тут а до чого. То якийсь кримінал, чесне слово, я ще такого ніколи не видів. Тут приїхав на виставу продавати мого трак... цього, якого трактора, е, КамАЗа, виходить, хотів продати. Тут я прийшов до документи йому показувати зразу, а він давай на КамАЗі тікати, то що то є? Фух, добре, що я його догнав, бо я думав, що я зараз посивію, чесно кажучи. Добре, та почекам з пару минут, не знати, куди той йолоп далі піде, де виходить з КамАЗа, щось там обзирається, певно, що може десь шукає мене чи що. Ну поки що посиджу з пару минут тут, подивлюся, попильную. Курче, рано поліція ще й не підбирає телефону, вже пройшло двадцять хвилин до моменту, як він десь туди в'їхав на ту закинуту ферму. А поліція не відбирає телефон, певно, що поліція зв'язана до цієї ситуації. Курче, мать, треба під'їхати машину, всі подивитися, що там до чого. Так заводимо машину. Будемо їхали помали. Головне не давати ніякі підозри, просто проїжджаєш, проїжджаюча машина, тому що зараз як дам якусь підозру, вони почнуть е, відкривали по мені вогонь, бо той йолоп мав ще пістолет около себе, то хоч добре, що він трошки має розуму, що добре, що не почав по мені стріляти, якийсь трохи курчик контужений. Так де то він в'їздив, де той поворот? Чесно, хрен знає, де той поворот, давайте так поїдемо тут по дорозі. Може десь тут зараз поворот мав їздити. Тут десь сліди йшли. Ось тут десь поворот би мав би бути. Якщо я не помиляю. Во-во-во-во-во. Давайте будемо тут легонько їхали, будемо так газували делікатно, головне нічого тут не приволікати до себе ніяких небажаних гостей. Курча мать, та що? Йопересте, це що тут за люди стоять? Люди якісь в чорному стоять. Курча мать, у них автомати, пістолети, це якась кримінальна банда. Йолки ти палки, що я тепер буду робити? Як я маю того КамАЗа забрати? Ну йопересте, ну що це є за діло? А, курва, ні, до поліції сі не додзвоню, поліція не відбирає, зараз, курва, буду хіба сидів і плакав за тим КамАЗом. Ти йопересте, це один варіант це тільки брати, хіба їхати зараз е, швиденько додому, якусь, якийсь шукати, курва, мішок, е, чорний, головне би не був би е, смердючий, на голову накигав, то й е, буду йшов туди до них. Розбиратися, які, якусь сокиру, якусь, якийсь розкаль візьму, то в разі чого взяв та й прикопав у лісі, то ніхто не буде знав, що там трупи є. От таке буде діло, курча мать. <laughs> Добре, буду помали їхав. Зараз маю одне завдання, якось забрати того КамАЗа. Може якось прокрадуся, там хрен, що там той е, блокпост стоїть. Е, так проїхав зразу, хоч і будуть стріляли, але якось буду їхав і все. Е, нагнувся, повний газ і поїхав, не буду сі бояв там. Добре, буду їхав помаленьку додому, головне зараз не переживати тільки.
Фу, ледве дійшов, вже виходить дванадцята година, якийсь мішок знайшов, курва, так свербить від цього мішка лице, що капець, ще чимось смердить, якимось всякими, зі всім, хрен його знає. Стояв у мене там на поді, та, та там коти чужі лазять, понасирали, понасикали, ти може насе, насикали на цей мішок. Якийсь курче пес гавкає, та тихо, курва, будь. Я сказав тихо. Чекайте, зараз якийсь камінь візьму. Га, хвик. А, тепер тишина. То, то гавкає, гавкає, курча мать. Та якби спеціально мене спалював. Що, що я тут. Так і там подивимось, чи там через головний вхід, чи нікого нема. Вроді би не мав би хтось патрулювати, вже така година, та мали би всі пороз'їздити ті йолопи. А, ні. А, хтось там стоїть, бачу, там хтось вдалеці стоїть, певно, що ті пацани, що тут хоч патрулюють, там стоять, треба акуратно тут сі прокрадати, десь тут пес курча гавкав, але вже не вижу ні того пса, вже ніхто тут не гавкає. Так, десь тут вроді вантажівка була моя. Десь сюди. Тут все позаростало, це ферма. Тут криміналом, курва, всі всі займають, певно ж. Так треба туди лізти, акуратно прокрадатися, головне би мені зараз по чолі не дали, бо я пса то наказав, а мені зараз ще. Ось там мій камаз, добре. Все, за пса забули тему. Так, давайте тут акуратно всі прокраду через ці труби. Бляха, муха, ці протиснути не можу. Та й кубаси сі ще сі нажер. Ось так, добре. Бляха, не гон пролізти. Добре, добре, камаз мій тут стоїть. Якісь кабані, якісь сичівка, йопересте. Фу, як все тут смердить. Тут, напевно, що якийсь коровник був, чи тут свинарник, що тут було. Хрен його знає. Якісь гімно тут. Правильно, це закинута колишня ферма, та, хоча я би не сказав, що вона дуже сильно закинута. Так. Так, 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 так. Двері відкриті. Давайте сядемо тут. Так, ключі тут є. Давайте швиденько зараз будемо заводили. В разі чого е, е, на всі сто даю газ і лечу додому. Так, давайте акуратненько там назад. Та головне би ті йолупи не чули мене. Так, давайте так будемо звідси виїздили, бо тут всього один в'їзд і один виїзд. А де курва, там уже стой, збунтували щось там. Да, їду так на всі сто і погнав, все. Бляха, муха, стріляй. Йо, просто бігом швидко тут, ще зачепився тут за цю гілку. Так, вправо тепер. Тут без світла погано бачу. І бігом полетіли на всі сто, летимо. Ось там стріляють з автоматів. Ех, трохи при... Йопересте, у дзеркало попали, я фігію. Нічого сі там снайпери. То, то все нічого такого страшного, я вже дзеркало там поміняю. Добре, швиденько лечу додому. О, бляха, ти муха, я навіть не знаю, де його ховати, цього камаза, хіба десь у гараж і на колодку, і сидіти вдома з дві неділі, навіть не виходити на двір. Сидіти там.
Курче мать, то вроді якоїсь погоні нема, не бачу. Але все якось підозріло, дуже тихо. Село вроді не мало би повністю спати, бо то навіть пес не гавкає, не що? Курче мать. Добре, та тут хто буде видів, що я буду їхав через городи? Ось так лечу. Тут ніхто не буде видів. Напряму лечу, бо то нема, навіть нема куди об'їздив. Не буду нікуди об'їздити невідомі дороги. Добре, все, ось так будемо їхати. Так навіть фари не включаю. Во-во-во-во. Комусь потоптався тут по урожаю, але що пороблю? Таке життя. Так, вроді я вже утік, але треба швидко КамАЗа ховати і бігом лягати спати. Хтось би гримнув двері, навіть не виходити, бо того, що це курча якийсь циганин, бо то виходить якийсь циган, продавав, я щось увагу на нього не звернув, глиб, глиб, очима, е, а то він на мене свої очі випулькував, так сі дивив, курча, і я коли за документи йому почав казати, а то він давай бігом тікати на КамАЗі. Так, добре, закриваю тут. Бляха, як я закриваю, відкриваю наоборот. Я вже, бляха, чесно кажучи, трішки запанікував, давай, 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 давай. Головне би зараз нікого на хвості не було. То там щось чув, що стріляли, йо, пересіта. Так, там дзеркало мені розбили, правда кажучи, але ну, нічого страшного. Бляха, я що сюди не влізаю, чи що? Курче мать, може хоч так заїду. Акуратно, помалу. Якось так. Ох ти, бляха, ти муха. Щось це задачка заїхати. Так, помале. Тепер назад. Ось так. Во-во-во. Тепер руль вправо вивертаю, сюди сі влазіє. Та вроді все. Вроді в лісі так. Глушу. Так, добре. Тут удасться мені вийти, удасться. Бляха, ти муха, причіп тут трохи випирає, треба ще під'їхати. Дати трохи назад. Але руль вивернути в другу сторону і тепер назад давати. Ось так. Я більше сюди до кута. Во-во-во-во-во. Оце буде діло. Ось так. Все, глушу. Тепер вже нічого не буде мішало. Так, давайте закриваю. Так, на колодку. Бляха, закривайся. Все, на колодку замкнув. І все, тепер треба йти швидко лягати спати. Ну що, дорогі друзі, ми на цій серії будемо закінчувати, будемо продовжувати все в наступних серіях. То, чесно кажучи, бігом мушу лягати спати, би якісь підозри зняти, би сюди не їздили, не шастали. Хоча це мій КамАЗ. Але, так як бачите, поліція дуже мені не допомагала в цьому ділі, навіть практично не розбиралася. Це виходить, всю техніку, всю я познаходив і повертав додому. Е, в разі чого в мене всі документи є е, на КамАЗ, так що я можу і практично не переживати. Ну, ще можу бути трішки під, е, так дивитись, контролювати, би ніяка тут машина не під'їздила, бо це хлопці якісь, я не знаю, з автомат, з автоматами якісь. Коротше, кримінальна справа там виходить. Що цим КамАЗом робили, я не знаю.